Непереможний українець проти молдавського ударника. Зустрічаємо: зріст сто сімдесят два сантиметри, вага сімдесят кілограмів. Чемпіон Європи та Кубка світу з во- з бойового самбо. Заслужений майстер спорту України Андрій Курченко.
Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім.
Ну що, друзі, після нетривалої паузи ми повертаємося.
І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми.
Co-main event сьогоднішнього турніру від організації Ararat W F C, поєдинок, який відбудеться у lightweight у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів.
Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми.
Андрій Кучеренко проти Октавіана Прозоровскі.
Мене і ваби
Ну і першим в октагон з'являється Андрій Кучеренко, чемпіон Європи та Кубка світу з бойового самбо, заслужений майстер спорту України. Звичайно, цей хлопець, який має непереможний професійний рекорд, чотири поєдинки, чотири перемоги, дебютував у далекому дві тисячі сімнадцятому році у професійному ем ем а, перемігши технічним нокаутом Владислава Водянського на турнірі від Maximus Fighting Championship. Наступний свій бій провів через шість років на турнірі Ватага ем ем а Show один і тоді сабмішеном задушив Артема Мельника у дебюті поєдинку.
Андрій Курченко, ваші оплески. Чотири перемоги, нуль поразок.
Перемагав на івенті дабл ю дабл ю сі двадцять один Зураба Майсашвілі і також брав участь у другому номерному турнірі від Ватага ем ем а Show, перемігши технічним нокаутом в першому раунді Владислава Козінця.
Кучеренко, дякую, Андрій. Ще раз оплески Андрію. Ну і, звісно, його суперник. Зріст сто вісімдесят один сантиметр, вага сімдесят кілограмів.
Андрій Кучеренко, і він чекає на свого суперника.
Чемпіон Республіки Молдова з кікбоксингу та ем ем а. Представник самураїв Fight Club Октавіан Прозоровскі. Зустрічаємо!
Ну і суперником сьогодні у Андрія Кучеренка буде Октавіан Прозоровскі, чемпіон Республіки Молдова з кікбоксингу та ем ем а, представник Samurai Fight Club. Октавіан Прозоровскі, який свій останній поєдинок провів у жовтні минулого року, програвши сабмішеном в першому раунді Геворку Григоряну на турнірі Integra еф сі дев'ятнадцять.
Зустрічайте Октавіана, дві перемоги, одна поразка в профі.
Отож, друзі, все готово до початку цього поєдинку. Андрій Кучеренко проти Октавіана Прозоровскі. Три раунди по п'ять хвилин co-main event турніру від організації Ararat W F C. Отож, поїхали. Перший раунд. Одразу ж активно розпочав Кучеренко. Підтискає свого суперника, але одразу ж відповідає Прозоровскі. Спокійно себе почуває в стійці, в боротьбі. Звичайно ж, рівень і досвід виступів у бойовому самбо просто феноменальний у Андрія. І одразу ж задній пояс, ось таке переведення до партеру. Знову ще один захват, захищається зараз Прозоровскі. Тут намагається щось виконати. Представник Молдови розбиває свого суперника одразу ж на початку першого раунду. Одразу ж уважно дивиться рефері і вже готовий зупинити цей поєдинок одностороннє. Побиття зараз у виконанні Кучеренка, бомбардування, яке витримує Прозоровскі. Ну і майже тут без захисту постукав Октавіан, ну і все на цьому завершилося. За п'ятдесят чотири секунди першого раунду просто розбиває свого суперника Кучеренко. І ще й тут, що отримав сам розсічення Андрій, але в якому епізоді незрозуміло, розводить руками Прозоровскі, але яскрава перемога технічним нокаутом у першому раунді від Андрія Кучеренка.
На п'ятдесят першій секунді першого раунда технічною перем... технічним нокаутом перемогу здобув Андрій Кучеренко!
Ось така яскрава перемога від Андрія Кучеренка у цьому поєдинку.
Так, так, звісно, звісно, кілька слів, я впевнений, Андрій скаже. Ось такий яскравий величезний кубок у тебе. Прошу, слово тобі, Андрій.
Честно, чистый двоечник. <laughs> Э, Хотелось бы поблагодарить организатора за такое чудесное мероприятие. Спортивный клуб «Гермес», Петренко Топ Джим. Это те люди, которые дают мне базу, которые меня развивают. Спасибо им за это. Также наших э, ребят, которые не остаются в стороне, которые помогают нам. Артур, Ярослав, Феномен, Форумс и энергетик Питбуль. Хотелось бы контракт на Воде какой-то. Можете выйти, разрешаю.
Дякую тобі, Андрію, дякуємо вам. Вітаю з перемогою, успіхів, ну і е, великих контрактів. І якомога швидше. Ще раз з перемогою. Вітаю. Ваші оплески, друзі.
Ну що ж, друзі, а у нас з вами залишилась, як то кажуть, вишенька на тортику. Одинадцятий поєдинок. Це більше, ніж просто поєдинок. Це змагання непереможного чемпіона з ідеальним рекордом проти загартованого воїна світової арени. Незламний рекорд чи екс-боєць Белатор? Тож, друзі, зустрічаємо зріст.